Ваше Високопреосвященство, дорогі владики, ми щиро раді вітати вас на Єлисаветградській землі. Сьогодні особливий день для усієї нашої єпархії. День пам'яті святого рівноапостольного Миколая Японського, День ангела нашого правлячого архієрея владики Миколая. А що може бути кращим подарунком від пастви за щиру спільну молитву? Тож ми, дорогі владики, дякуємо вам, що ви прибули сьогодні до цього храму, аби посилити нашу молитву та розділити торжество. Нехай Пресвята Богородиця, під чиїм покровом цей святий храм, завжди допомагає вам на нелегкому архіпастирському шляху. А Господь молитвами святого рівноапостольного Миколая посилає мир і любов, здоров'я і благополуччя на многая і благая літа. Прийміть від нас ці символічні вітальні дарунки на знак нашої вдячності та поваги.
Спасибо, Господи. Хорошее слово, хорошая память.
Пробували? А як же?
Мы попробуем. Да. Спасибо, Господи. Молодец.